У Польщі не тільки мітингами підтримують українські протести. На заклик Київського майдану вирушила також матеріальна допомога. Уже передано теплий одяг, харчі, ліки та гроші. Саме гроші найкраще допомагають, бо потреби майдану постійно змінюються. Юрій Таран, один з організаторів Євромайданів у Варшаві, пояснює, як знайти тих, кому в Україні передати пожертви.
Цю інформацію можна знайти у Фейсбуці на сторінці Київський майдан або Євромайдан, за пошуковими гаслами потреби Майдану або щось таке подібне. Зараз на даний момент мені важко сказати, на які конкретні конкретно телефони і сторінки треба входити, але як людина, яка обізнана з інтернетом, в принципі, це може зробити в тридцять-сорок секунд і знайти це.
Офіційна збірка пожертв у Польщі потребує державного дозволу. Обминути це і не порушувати закону можна у співробітництві з церквою, бо благодійна діяльність належить до її статутних цілей. Таким шляхом організовано допомогу у Варшаві в греко-католицькому храмі. Про міркування організаторів та жертводавців парох отець Петро Кушка говорить.
Думаю, в першу чергу це такий знак солідарності. Не можемо бути там на Майдані, то бодай хочемо їм допомогти, хочемо заявити, що ми є з ними. А крім цього, таке звичайне відчуття, що там є непросто, що є тисячі людей, щоб не сказати сотки, сотки тисяч людей, і, і що якось треба їх також підтримати матеріально.
Пожертви збирали також ті, які в Україні спостерігали за додатковими виборами депутатів у п'яти проблемних округах. До акції активно включились і представники об'єднання українців у Польщі. Майже чотири тони вантажу і біля двадцять тисяч злотих, які вони завезли у Kijow, збирали в Кошаліні, Щеціні, Білому Борі, Лігниці, Любіні, Познані, Вроцлаві, Ельблонзі, Ольштині, Варшаві та інших містах.
Через п'ять днів нам się вдало зібрати дуже багато теплих речей на Майдан, досить споро провіанту. Місяць тому, коли ми всі складали декларації на це, що хочемо брати участь як спостерігачі, ніхто навіть не думав, що умова stowarzyszeniowa не буде підписана Януковичем. І ефект, який є, то бачимо від трьох тижнів. І тиждень тому прийшла decyzja, що скоро їдемо на Україну, а то є для нас дуже важлива справа, їдемо відразу з підтримкою.
Сьогодні є підтримка і сьогодні ми їдемо з допомогою. Я не знаю, що буде за три, п'ять, десять днів. Можливо, що цей майдан закінчиться, бо дійде до розмов круглого стола, і тоді ця праця завершиться. Оскільки ні, я думаю, що просто треба буде їх підтримувати.
Це чітка декларація, якої виконання дійсно буде залежало від подій в Україні. Разом з тим її громадяни повинні знати, що мають багато прихильників у Європі, куди дорогу прикрила їм українська влада. Сьогодні ці прихильники з Польщі допомагають не лише матеріально, вони служать і тоді, коли треба позбутись зайвих пам'яток з минулого.
Це?
Це Ковальчик Леніна.
Це минуле.
Історія, та.
Прямо свіжа поставка до, з Києва.
Це.
З бульвару Шевченка.
А, ну, не знаю, може.
Це доказ того, що
Розкажи, що там сьогодні в Києві.
Так.
закінчилася певна епоха совка, так би мовити.
Так, і ми.
Вам теж тут.
Так, причому тобі дістався, бачиш, полірований.